Бога живого прагне душа моя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Алілуя, алілуя. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Алілуя, алілуя,
Алілуя.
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 Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: прийміть благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. І ви, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене на, прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідувались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене.
Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. А Він відповість їм: Істинно кажу вам, те, що ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Слово Господнє.
Слава Тобі.
В сьогоднішньому часі, так як і в ті часи, коли Ісус говорив своїм опонентам, ми завжди маємо поважний брак емпатії, так називається ця риса. Це вміння співчувати, вміння співстраждати, вміння не бути байдужим на інших людей, вміння турбуватися, бути, ставати більш людянішим. Чому бракувало тоді за часів Ісуса? Тому що його опоненти думали, що якщо вони належать до правильної спільноти сьогодні, організації чи якоїсь структури іншої партії, то це їх забезпечує їм як благословіння в земному житті, так і прохід в Царство Небесне. І тому були переконані, що виконуючи всі приписи закону, вони є праведними перед Богом. Сьогодні також може в когось бути ілюзія, що я знаходжуся в тій чи іншій позиції, на тому чи іншому становищі, в тій чи іншій системі, притримуюся правильних поглядів, висловлюю. І це мені, мене робить досконалим. Він звертає на нам увагу на те, що при всьому тому це нам нічого не гарантує. Бо потрібно мати емпатію. Я так, як може нам здатися, ми кожен раз хоч одну з цих справ зробили. Бо не знайдеться людина, яка би не дала комусь води, яка би не поділилася куском хліба, яка би не зважила на потреби іншої людини. Але постає питання, кому ми це робимо? І маю такий приклад мого знайомого волонтера, отця з Фастова. Він колись сказав, що був у них на вокзалі безногий Циган, ром, не знаю, як можна правильно називати. І він там постійно проводив час, ну і дошкуляв тим людям, був постійно до, до всіх чіплявся, щоб щось там заполучити або просто зав'язати розмову. Ну, мабуть, так себе добре вів, що коли прибирали цей фастовий вокзал, то його погрузили на цей прицеп і вивезли. І десь там, не доїжджаючи смітника, викинули. І ця група волонтерів їздила тоді туди, до тих циганів. Ну і вони його по дорозі. А це було літо, вони його знайшли і не було куди, то завезли туди, до цього великого смітника, де були також інші роми. І зрозуміли, що йому треба в лікарню, але в тому вигляді він був убраний так само, як зимою, його в лікарні би не прийняли. І от він розказує. Я розумію, що треба з нього зняти одежу і помити. Але розумію друге, що фізично, фізіологічно я цього не можу зробити. От є така велика перешкода. І каже, що це є заповідь. І це може бути це те саме обличчя стражденного. І каже, мене в цьому випадку виручили жінки, які підійшли, які його розібрали, які його помили, одягнули в одежу. Каже, ми його спокійно завезли в лікарню і далі потурбувалися. Тобто, щоб зробити комусь добро, деколи треба переступити через фізичне упередження, через, часто дуже через моральне упередження. Я не хочу комусь допомогти, тому що я от цю людину в той чи інший спосіб не переварю. І саме про цю проблему говорить Ісус. Бо якщо говорити загально, то ми завжди можемо в стані зробити комусь добрий вчинок. Це закладено в природі. А він говорить про всіх. Бо коли він очищав прокажених, до прокаженого ніхто ж не підходив. Це так само, як було в ковід. Я пам'ятаю, приходив в лікарню, а каже, а ви що, зайдете в лікарню? Тут хворі на ковід. Ну, а кажу, хворих треба відвідувати. Не було написано, тоді не знали, що була така хвороба, як ковід. Йому також потрібно таїнство, укріплення, намащення. Ну, почали молитися. Ну, ви пам'ятаєте той етап, коли боялися через одну поступити. Це теж до того питання. Чого я до сьогоднішньої події перевожу? Бо знаєте, е, Йосип Іванович, він е, народився е, на урочистість Йосипа Обручника Пресвятої Діви Марії або опікуна Божої родини. Е, то можу сказати, більшість е, з тих, хто тут зараз є, можуть собі пригадати, е, коли він приходив в різних випадках життя на допомогу. Скільки раз ми перестали. Бо він насправді був опікуном дуже багатьох родин. І я в своєму житті теж можу сказати, що я мав І маму, і батька, і мав опікуна. Ну, думаю, що і зараз має. Бо в нього ця риса емпатії була, ну, надзвичайно розвинута. Він не просто цікавився і турбувався, але він це робив щиро і з бажанням завжди допомогти. І я думаю, що багато хто тут зараз знаходиться, хто в той чи інший спосіб цієї емпатії в своєму житті досвідчив. Тому пам'ятаємо про те, що для того, щоб дійти до цього царства, треба не тільки знаходитися в правильній структурі, не стільки витримувати, підтримуватись тих чи інших поглядів, а перш за все це залежить на тому, наскільки ми станемо людяними. Зараз дуже важко було стати, бо у нас є е, ворог, йде війна, ніби знаємо, хто, хто ворог загальний. Але пам'ятаємо, що ми не можемо стати такими самими. Тобто, якщо з тої сторони завжди воюють, тому що ненавидять, можна подивитися, то наша країна, і ми боремося того, що любимо. Любимо свій край, своїх рідних, своїх близьких. І нами має рушити трошки інша сила. Тоді буде духовна перемога. За духовною буде і, звичайно. Коли святу Жанну д'Арк на допиті спитали, чи Бог любить англійців, вона відповіла так, але тільки не у Франції. Так от, не даємо собі згаснути тому вогникові любові, який нам всім потрохи уділяв цей наш вуйко, брат, чоловік, батько. Тут на виході, коли будемо виходити вже з храму, така є арка, на якій написано «Avorum respice moris» по латині, так прочитайте. Та це в перекладі означає «Пам'ятай діла своїх предків», щоб ми не забули, ким є. Отець і Лаврентій хоче щось, ви вже від себе добавлю. Правильно?
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Валентине, мій брате, дорога шановна пані Юлія, Кохана мама, яка тут є з нами, дорога родина, близькі, знайомі, сестрички монахині велебні, наш пан органіста і всі тут зібрані, і друзі, і співробітники нашого і стрийка, і вуйка Юзефа Йосипа Івановича. Кохані Божі діти, так, щоб в кількох реченнях ще раз продовжити цю думку Євангелії, так як ми двоє є з отцем Валентином родичі, племінники нашого покійного брата Юзефа, хочу теж від себе сказати, що це є дуже важливо пам'ятати про те, що Бог є добром. Я коли, скажу так, багато разів мав можливість, ще будучи в Кам'янці на парафії, зустрічатися з моїм стрийком, тому що це брат мого батька Стасіка. Він завжди казав, коли я його хотів похвалити, коли порозмовляв з ним, коли щось радився. І він каже, ну а як би Бог зробив? То ж Бог добрий. І розповідав мені історію, як була закрита катедра, він ще тоді служив країні як міліціонер, як власне в цій сфері, і каже, це я заніс ключі, коли була велика толпа людей, і каже, побачили мене в цій одежі, такій служебній, бабусі побожні били мене качалками, а одна бабця по-польськи кричить, каже, не бійся, не бійся, то Юзю наш. І каже, пізнали мене. І я комусь дав ключі, вони відкрили костюл і каже, вже цей катедри не закрили. Я думаю, що цей крок є такий дуже важливий в історії життя нашого Юзефа, тому що сьогодні ми просимо, щоб Бог йому небо відкрив, щоб ангел-охоронець, який кожного з нас пильнує, кожному Бог дав його, щоб теж дав цей ключ до неба. Це є дуже важливо. Ми на кожній Божій службі молимося суплікацію «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний», і молимося від наглої, раптової, несподіваної смерті. Збережи нас, Господи. І хтось скаже, що ну, історія життя на землі нашого Йосипа Івановича закінчилась раптово. Але е, коли ми розмовляли з ним неодноразово, він завжди казав, що кожен з нас заслуговує на смерть. Кожна людина. Бо я його розпитував про смерті наших родичів, про мого батька, про стрийка Петра, про інших. І він каже, Янику, всі заслуговують на смерть, але це має бути по-божому. Тобто готова смерть, момент, коли Бог приходить, а я відкритий на Бога. По-людськи вона може бути раптова, але по-божому це не є несподівана, тому що кожен знає, що ми перейдемо поріг смерті. І для нас сьогодні ця урочистість Похоронна, бо так треба назвати урочистість, це є урок, це є лекція, це є ще раз усвідомлення того, що ми є діти Божі і ми повинні додому вернутись. І хоча нам важко про це все говорити, тому що ми рідні, ми близькі, нам жалко кожної людини, шкода навіть якби сто двадцять років хтось прожив і помер, бо а може ще один день, може ще одну годину. То потрібно сказати, що Бог не вкрав від нас Йосипа Івановича. Він прийшов за своєю дитиною. Бо трудно собі уявити батькові чи матері, коли ви йдете до школи чи навіть в садочок забирати дитину, і вихователька чи вчителька каже, а ми сьогодні не віддамо. Це би була трагедія. Можна подати на суд таку вчительку, як це не віддати мою дитину. Тому навіть якщо сьогодні нам дуже шкода, ми повинні вміти зрозуміти Бога. Він прийшов за своєю дитиною. Він Юзефа не вкрав. Він просто прийшов, щоб його забрати додому. І так, дай Боже, щоб за кожним з нас Господь прийшов, щоб ми були готові, щоб ми справді сподівалися Бога. І дуже гарні такі навіть дати релігійного календара католицького супроводжують нашого стрийка вуйка Йосипа, тому що на свято Йосипа народився, на свято Миколая помер, на свято Матері Божої має похорон. І це теж говорить за те, що ми багато речей не знаємо. Та, та як молимося вірою в Бога, то кажемо видимі і невидимі речі. Віримо в те, що бачимо і що не бачимо. Ми знаємо його історію життя, але не знаємо, що крилося в його серці, який зв'язок з Богом він мав. Для того сьогодні Бог підтверджує це. І так як ми переживаємо час Адвенту, цей різдвяний піст, приготовлення до Божого народження, то сьогодні можна сказати, що наш Йозеф народився для неба. І, можливо, ця подія сьогоднішня нехай поміняє трошки наш стиль християнського життя, нашу думку. І так як ми кожного року чекаємо на народження Боже, на народження Ісуса під час Адвенту, варто в цьому році постаратися так жити, так приготуватись на ці урочисті свята, щоб не тільки чекати на коляду, але дати можливість Богові, щоб Він прийшов на наше народження, щоб в цьому році, як всі разом святкуємо двадцять п'ятого грудня, щоб ми сказали, це моє народження. Може, перший раз в житті я зрозумію, що це не тільки Бог родиться на світі, Але Господь, який є вічний, Він дочекався мого народження, що я народився для Бога, для церкви, для костьола, народився для сім'ї, народився для праці, для сусідів, для друзів, для життя вічного. Тому що ми можемо бути в такій абстракції, можемо бути якби в космосі якомусь, але ми хочемо бути реальними. Чоловік для дружини, дружина для чоловіка, діти, батьки, родичі. Щоб ми не були, що а, в мене десь там є тато, мама, дитина, внучка. Ми хочемо бути реальними. І ця урочистість похоронна нехай сьогодні нас усвідомить, що ми, чекаючи на народження Ісуса Христа, так насправді хочемо зробити Богові подарунок і в цьому році народитися для неба, для Бога, будучи на цьому світі, щоб ми втішали Господа, що ми є з Ним. І тому сьогодні теж під час літургії запрошую, щоб ми прийняли святе причастя за нашого Йосифа Івановича, дякуючи Богу за дар його життя, перепрошуючи за провини людські, просячи про небо. І тому всі, хто має таку можливість, навіть якщо хтось православний, але є сповіданий, хрещений, вінчаний церковним шлюбом, недавно був в сповіді, не має гріхів, запрошую, щоб ми підійшли до святого причастя і могли це причастя офярувати, пожертвувати за життя вічне для нашого Юзефа, тому що це добро, воно має відлуння. І колись, коли нас принесуть до храму Божого на останню літургію перед вкроченням до неба, щоб теж не забракло людей, які за нас помоляться, які за нас попросять Бога прощення і які за нас приймуть це найсвятіше тіло і кров Господню, щоб нас Господь прийняв до неба. Амінь.